Салат «Морське дно». Рецепт розрахований на три тарілки. Беремо пусту тарілку. Будемо викладати шарами. триста грамів подрібненої морської капусти. На відео взяв салат з морської капусти, оскільки її не було. Плюс дві дрібно покришені цибулини, чи можна замінити їх на зелену цибулю, морожену чи свіжу. Змазати майонезом. Плюс двісті грамів крабових паличок, дрібно нарізаних. Змазати майонезом. Плюс чотири варених курячих яйця, натертих на терку. Змазати майонезом. Плюс одна банка потовченої консервованої сардини. Змазати майонезом. Поставити в холодильник на тридцять хвилин для настоювання. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!